Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Спростіть вираз. І наш вираз. Розв'язуємо ланцюжком, виконуємо дію віднімання в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці 2а і 1 на суму 2а і 1. Додаткові множники сума, різниця. Маємо в чисельнику квадрат суми 2а і 1 і квадрат різниці 2а і 1. І поділити, розкладаємо зразу на множники знаменник дільника. Це в нас формула різниця квадратів. 4 – це 2 в квадраті, 1 – 1 в квадраті. Це буде 2а відняти 1 на 2а додати 1. І тепер у нас однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо, підносимо зразу до квадрата. Це буде 4а квадрат додати 4а додати 1. Тут я поставлю мінус дужку і теж підношу до квадрата. 4а квадрат відняти 4а додати 1. І поділю. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. В чисельнику маємо 4а квадрат, додати 4а, додати 1, відняти 4а квадрат, додати 4а, відняти 1. У знаменнику добуток різниці на суму. І тепер помножимо вже на дріб, обернений до дільника. Зводимо потім доданки 4а квадрат мінус 4а квадрат взаємознищується, 1 і мінус 1 взаємознищуються. Отже, маємо 8а Помножити на різницю 2а і 1 і на суму 2а і 1. Це в чисельнику і в знаменнику. Різниця 2а і 1 на суму 2а і 1 і на 2а у квадраті. І тепер скорочуємо різницю, суму 8 і 2 на 2 це буде 4, і а квадрат на а. У чисельнику у нас буде 4, а в знаменнику а. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8 виконано.